Друзі, вітаю! Віктор Євпак, з вами депутат Черкаської міськради. Я так само, як і ви, активно слідкую за активістами, за людьми, які добровільно встали і вимагають, щоб більше грошей виділялися на сили оборони. Це активна молодь, це люди, які не за гроші, а за покликом серця, тому що в них є рідні, близькі, виходять до стін Черкаської міськради і вимагають від мера Бондаренка, щоб він через свою провладну більшість змінював бюджет і виділяв більше грошей для З С У. І ось вони, ці активісти, звернулися до мене як до голови фракції «Голос» і, розумію, до інших е, голів фракцій з зверненням, підписаним тут, де вони просять про конкретні вимоги, одна з яких, і я підтримую цю вимогу, вони не можуть це зробити юридично самі, для цього їм треба депутати. Одна з цих вимог – це скликання позачергової сесії. І тому зараз я публічно е, закликаю до депутатів, до лідерів фракцій, до міського голови Анатолія Васильовича Бондаренка. Зараз до нього спробую прийти в офіс і йому сказати це в очі в очі, щоб він на четвер, на цей четвер скликав позачергову сесію з двох питань. Перше питання – це бюджет, зміни до бюджету, в якому можна розглянути і відмінити це ганебне рішення півтора мільйона на мавпи. І друге рішення – це виділення грошей на ті п'ять листів для військових частин, які вже поступили. Ще, звісно, можна секвеструвати бюджет як додатковий елемент змін до бюджету. А друге рішення позачергової сесії – це звіт міського голови за цей рік. Хай звітує перед громадою, запрошую всіх людей і хочу, щоб депутати, лідери фракції і Бондаренко мене підтримав. Тому я виконую доручення і звернення активістів про позачергову сесію.